Наш героїчний український народ мужньо захищає свою рідну землю. Серце кожного з нас сповнене великої любові до неньки України, віри в перемогу. І сьогодні батьки та учні нашого закладу звертаються зі словами щирої вдячності до всіх воїнів, захисників та захисниць.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, терпіння, патріотизм, за те, що ціною власного життя бороните Україну та захищаєте її інтереси.
За те, що стоїте твердо на кордоні і відбиваєте напади ворогів. Робите все те, щоб ми могли жити в затишних оселях та навчатись.
Ви робите все можливе, щоб ми жили в мирній країні.
Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже наші герої. Повертайтеся всі живими і неушкодженими.
Нехай Мати Божа вас оберігає і захистить від ворогів. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою.
Дорогі наші захисники, воїни, настали важкі часи для нашої країни, а особливо на фронті. Ми вам дякуємо за ваші героїчні вчинки, за те, що ви нас рятуєте. Дякуємо вам.
Дорогі наші захисники і захисниці, ви надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Дякуємо вам за те, що ви стаєте на захист нашої Батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру в Україні.
Дякуємо вам! Бажаємо миру та здоров'я. Ви найкращі на усьому світі.
На ваших плечах лежить доля країни, майбутнє її громадян. Ми розуміємо, як вам важко і як це відповідально. Без вас не було би у нас надії на завтрашній день, віри у мирне небо над головою кожного українця. Завдяки вам на нас чекає нова, краща Україна, щасливе майбутнє. Ми віримо у ваші сили, вашу мужність.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за спокійний сон.
Здоров'я вам, Божої благодаті! Повертайтесь живими додому!
Дякуємо за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам. Молимося і просимо Бога, щоб оберігав вас.
З кожним повідомленням про успіхи Збройних сил України у визволенні міст та сіл ми відчуваємо вдячність та велику надію на перемогу. Дякуємо вам, дорогі наші герої! Ми захоплюємось вашою мужністю та героїзмом. Бажаємо сили та витримки. Тримайтеся заради України, заради нашого народу, заради рідних та близьких. Ми з вами. Все буде Україна!